В івано франківську черговий будівельний скандал. Мешканці вулиці церковної протестують проти спорудження тут багатоповерхівки. На їх переконання у приватному секторі такі будинки зводити не можна. Люди кажуть, за їхні вимоги ігнорує, дозвільних документів не показує. Будується прямо в притул до сусідів. Від нас відступити від нашого, від нашого паркана. Ну він не відступає. Він нарушив всі межі і лізе на наші паркани і руйнує. Цей район не підлягає на багатоповерхівку. Розумієте, він по документації перше казав. Що це має бути під одну квартиру, але трьохповерховий будинок щоправда проти будівництва виступили не всі деяким мешканцям вулиці. Така ініціатива навіть до Мені Не заважає, хоче найбудую, будую, хоче на Мені наприклад буде ліпше. Він зробить каналізацію, що я можу до каналізації. Він Буде маршрутка ходити, бо тут будинок буде стояти. Він зробить дорогу. Представник забудівника коментувати ситуацію відмовився. Натомість законі і спорудження намагалися перевірити чиновники. Так як сам замовник будівництва на місце не прийшов, в архбудконтролі склали акт, яким зобов'язали призупинити роботи. Будемо здійснювати документальну перевірку за документами, які наявні в департаменті містобудування і архітектури, і в нас інспекції. Якщо ми визначимо, що є недостовірність даних наведених в декларації, ця декларація буде буде відмінена і робота зупинена. От якщо будівельні роботи продовжуватимуться, незважаючи на заборону влади, чиновники порадили мешканцям церковної звернутися до правоохоронців.